Зранку мама Ірина веде до дитсадка двох маленьких доньок – чотирирічну Марійку та шестирічну Валерію. Жінка каже, обираючи заклад, орієнтувалася на можливості всебічного розвитку дітей.
Играю, если пораньше прихожу, а если чуть попозже, то начинаю с занятий. В моем садике я познакомилась с моими лучшими друзьями, и я каждый день могу видеть их в садике, если они не болеют.
Ми прийшли сюди, коли їм тільки виповнився рік. Тут є така родзинка цього саду, це групи «Граю з мамою». Коли ти можеш прийти зі своїми малесенькими дітками і грати, розвиватись разом з ними. Потім це дуже допомагає їм влаштуватись у цей сад психологічно.
У Лазурному день починається із ранкової аеробіки. Проходять заняття у зимовому саду серед пальм та квітів. Далі співи виконують улюблену пісню про осінь.
Чому це так сумує осінь? А це тому, що всі птахи летять.
Відвідують дитсадок 420 дітей, причому дехто просто з року. Заклад є одним із найбільших серед дошкільних у місті. Налічує 27 груп. Головне завдання вихователів – організувати навчальний процес так, щоби призвичаїти малечу до реальних умов життя. Акцентують увагу на розвитку пам'яті, вчаться граючи.
Це те, що діти можуть відчути, це те, що діти можуть прожити, це те, що роблять дітей щасливими. А якщо дитина буде щаслива, вона буде радісна, вона буде розвиватися з задоволенням, з користю для себе.
Наші дітки приходять до нас з різних куточок міста. Ми працюємо за програмою «Впевнений старт», яка базується на концепцію нової української школи. Дітки спілкуються, більше граються, і специфіка цієї програми «Впевнений старт» на спілкування, на гру, на об'єднання. Тому вони з задоволенням приходять і починається наш ранок з ранкових зустрічей.
Ось так проходять ті самі ранкові зустрічі у групі «Веселка». Сідають на килимку, обмінюються компліментами і обіймаються. Така форма спілкування сприяє кращому знайомству одне з одним, кажуть вихователі, і розвиває навички спілкування.
Візьмемо за ручки, станемо у коло, Усмішки та радість подаруєм друзям.
У батьків є можливість привезти дитину до садка на півдня або ж навпаки, за потреби залишати на тривалий час. Тут діють групи 12-годинного перебування.
Я забираю своїх дітей у 2, на півтретю. І ще можу дуже багато часу приділити їм, ну, як мама, побути зі своїми дітьми. От. І ще один такий аспект. Тут дуже багато кружків різноманітних. І у цих кружках діти за своїм бажанням займаються.
Гімнастика, плавання, малювання, рухливі й інтелектуальні ігри. Вибір розваг тут доволі широкий. Все, зазначають вихователі, щоби діти розвивалися гармонійно. Анастасія Полєшко, Владислав Ващенко, телеканал Z.